Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні навідаємося до Бучі, міста комфортного проживання та зразкової чистоти.
Благоустрою у Бучі приділяється особлива увага. У місті з населенням трохи більше тридцяти тисяч є чотири парки та з десяток скверів. Перлиною вважається центральний міський парк загальною площею сорок два гектари. Його прикрашають численні скульптури з карпатського мрамору, ротонда, французький дворик та мальовничі алеї. Минулого року у парку влаштовано штучні водойми з фонтанами та каналами. Розширено міні-зоопарк, встановлено арку закоханих. Тут росте п'ятсот унікальних порід дерев. Створюються умови для активного відпочинку.
В цьому році були відбудовані новий екстрім-парк «Шалена білка», який передбачає відпочинок. Побудований безліч доріжок, по яких можна проводити роликові у нас змагання на велосипедах.
Гордістю міста є зразкова чистота дворів та вулиць. У партнерстві із місцевим приватним підприємством вже кілька років впроваджується міська програма роздільного збирання відходів. Поряд з багатоповерхівками, супермаркетами та школами встановили спеціальні контейнери. Діють приймальні пункти вторинної сировини, куди бучанці здають скляні або пластикові пляшки, макулатуру. Сортування та переробка сміття здійснюються на спеціальному полігоні.
Населення дуже підтримує. І вже цей проєкт проходить у нас шість років, і за шість років набагато чистіше, і кожен рік стає чистіше Буча. У нас е, командною вийшла дуже добра, гарна справа. І ми зараз на сорок відсотків зменшуємо навантаження на полігони.
Останніми роками в Бучі будівельний бум. З'явилася сучасна інфраструктура, школи та дитячі садочки, медичні та культурно-освітні заклади. В місті зводять нові житлові квартали. Цьогоріч збудували дев'ятсот вісімдесят сім квартир загальною площею майже п'ятдесят дві тисячі шістсот метрів.
Тут є всі умови, як ви бачите, тут є гарний дитячий майданчик. Неподалік є тут прекрасний Бучанський парк, де можна гуляти з дитиною. Як для мами, яка знаходиться в декретній відпустці, мені жити тут дуже зручно і дуже красиво і комфортно.
Розвиток економіки Бучі забезпечують промислові підприємства скляної, приладобудівної та деревообробної промисловості, будівельні та транспортні організації. Малий бізнес міста представляють майже три тисячі приватних підприємців.
І на продовження теми інтерв'ю з бучанським міським головою Анатолієм Федоруком.
Доброго дня, Анатолію Петровичу. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. За короткий час селище Буча виросло у сучасне місто. Як вдалося досягти такого результату і які завдання сьогодні стоять перед міською владою?
В статусі селища ми були майже тридцять тисяч населення, і це, звичайно, нас не влаштовувало, нас не лише владу, а й територіальну громаду. І було прийнято узгоджене рішення Рухатися на здобуття статусу міста. В процесі, звичайно, цього шляху ми прийшли до висновку спільно із обласною владою і Комітетом Верховної Ради, що для розвитку територіальної громади потрібно не місто районного значення, а місто обласного значення, тому що саме місто обласного значення може в повній мірі використовувати закон України про місцеве самоврядування, а відтак дати можливість і черговий поштовх для розвитку територіальної громади. Маючи ціль і мету, узгодженість дій влада-громада, відповідно, наше прагнення дало можливість досягнути того результату. І ми першого першого сьомого року, дві тисячі сьомого року, здобули статус міста. Місцеве самоврядування у Бучі покликано і слугує якраз задоволенню тих потреб жителів, які виникають у них для того, щоб вони відчували себе тут затишно, захищено, комфортно в нашому місті. Прикладів може тут бути безліч. Останній з них, можу з гордістю говорити, це будівництво центрального міського парку. Було, була потреба, було прийнято рішення на громадських слуханнях про те, що місто має мати не ситуативні території для відпочинку, нехай навіть облаштовані, а саме центральний міський парк. І ми за три роки фактично його збудували і завершили. Він сьогодні слугує не лише жителям нашої територіальної громади, а й гостям нашого міста.
Чи допомагають підприємства міста реалізовувати намічені плани?
Саме завдяки їхній діяльності створюється в місті певний здоровий мікроклімат. Це робочі місця, це в першу чергу і відрахування до бюджету міста, що дає нам можливість фінансувати соціальні програми і утримувати соціальну сферу. Я з гордістю можу говорити про наші підприємства, бюджетоутворюючі, які є на території міста, які в скрутний для економіки час не лише не зменшили, а й наростили фактично як обсяги виробництва, так і сплату відповідно платежів до різного рівня бюджетів. Приємно говорити про те, що кількість суб'єктів малого і середнього бізнесу зростає. Якщо чотири роки тому назад у нас було дві з половиною тисячі суб'єктів малого та середнього бізнесу, на сьогоднішній день біля п'яти тисяч. Хтось закриває бізнес, хтось розвиває, але та тенденція, яка є, поступова і зростання, говорить про те, що мікроклімат в місті, в регіоні, в області, якщо хочете, є позитивною і бізнес комфортно себе тут почуває.
Гострою проблемою українських міст є стан житлово-комунального господарства. А який стан справ у Бучі?
До нового опалювального сезону, звичайно, підготовилися як належно. Скажу, що модернізували систему теплопостачання як самі мережі, так і міні-котельні побудували. Відійшли фактично від старого радянського підходу централізованого теплозабезпечення, де великі тепловтрати, де протяжність в десятки кілометрів теплотрас.
Фактично п'ять мікрорайонів міста мають свої модульні котельні. За період десяти років такої, скажімо, наполегливої роботи теплопостачальних організацій спільно з владою, виходячи із потреб жителів, ми фактично розбудували систему міні-котелень на будинках. Скажу, що відійшли практично від практики автономного опалення в існуючому житловому фонді, але нове будівництво – це виключно поквартирне опалення. Уже запроектовано, з експертизою, так як того має бути. І це дало нам можливість фактично підійти до опалювального сезону даного без боргів за спожитий газ. Тариф на сьогоднішній день покриває у нас дев'яносто сім відсотків. Ми розуміємо, що фактично тарифом ми, який затвердили у дві тисячі десятому році, переклали відповідальність на жителів, на споживачів, тому що у нас немає поняття різниця в цінах, і взагалі це поняття, я вважаю, є згубне для галузі і для держави в цілому. Його потрібно раз і назавжди відкинути, тому що коли ми проводимо з вами аналіз навіть по містах Київської області, хтось модернізує, хтось приводить тариф до реальної вартості, а дехто просто заігрує з жителями, а відтак і з державою, не піднімаючи не тариф, не доводячи його до реальної собівартості. А якщо ми не бачимо реальної собівартості, то відповідно і не вкладаємо в модернізацію, не заощаджуємо ці кошти, не заощаджуємо ресурс. Варто було б запровадити систему, при якій органи місцевого самоврядування були б зацікавлені в модернізації, в економії коштів. Тому що що відбувається на практиці? Не провівши енергоаудит, пропонується модернізувати систему опалення. Ми за рахунок коштів бюджету розвитку повинні модернізувати систему теплопостачання і економити кошти. З одної сторони, логічно, але хтось інший і не проводить цієї модернізації, не вкладає кошти бюджету розвитку в дану систему теплопостачання чи в комунальну галузь і отримує такі самі фінансові ресурси. Тобто уравніловки в даному випадку не повинно бути, повинна бути система заохочення.
Буча підтримує партнерські та побратимські стосунки із містами різних країн. За якими напрямками співпрацюєте?
Мені сьогодні хочеться говорити і імпонує співпраця між територіальними громадами міста Бучі і міста Паланга Литви, де відбувається і практична дія, наші колективи їдуть до них, вони приїжджають до нас. Саме завдяки цій співпраці в місті появилося Появляється, з'являється супермаркет Новус, плідна співпраця з венгерськими і румунськими містами. В основному це культурні обміни, спортивні обміни, а економічного зиску поки що немає, хоча ми спільно з ними, з містами-партнерами цих країн, на сьогоднішній день участвуємо в кількох європейських грантах, подали проекти. Саме румунське місто, венгерське, словацьке, Тячів, Закарпаття, як прикордонне місто з цими е- державами, і місто Буча, для того, аби мати можливість доступу до фінансового ресурсу е- європейських грантів, які е- можуть бути виділені на фінансування програм житлово-комунального господарства, на розбудову міста. Тобто в цьому напрямку ми вже тісніше набагато працюємо, аніж три-чотири роки тому.
Чи вдається місту побудувати ефективний діалог із обласною владою?
Нас чують, більше того, нам допомагають, тому що принцип обласної влади, ну принаймні на Київщині, допомагати тим, хто працює і прагне, а не той, хто лише ставить питання, що вирішіть і зробіть це за нас. Я вважаю, що нам вдалося якраз налагодити таку конструктивну, хорошу роботу, хороший діалог в цьому сенсі, тому що без обласної влади, як би хто там не розповідав із очільників міст, що ми такі потужні, можемо все, можемо, але треба жити всіма в комфорті, в зручному такому тандемі для того, щоб інтереси територіальної громади в першу чергу обстоювати. Багато програм фінансується на сьогоднішній день, так і в минулому, і буде в майбутньому через обласний бюджет.
Буча є членом Асоціації міст України. А ви очолюєте її регіональне київське відділення. А на вашу думку, яка роль Асоціації міст України у вирішенні проблем місцевого самоврядування?
Без Асоціації міст України, від без їхніх підрозділів в областях, я думаю, що місцеве самоврядування було б у нас дещо інше. Е, можу навіть припустити, значно е, в гіршому стані, я б виражуся навіть в занепаді, тому що Асоціація міст – це фактично площадка, на якій можуть представники територіальних громад, це міські голови, секретарі рад, депутати, виконком, працівники, обмінюватися думками, узагальнювати і вносити пропозиції, чи то уряду, чи то Верховній Раді.
Дякую за змістовне інтерв'ю.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому наш випуск завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре.